РЯТІВНИК – це той, хто рятує когось, допомагає.
РЯТІВНИК – це та людина, яка рятує других людей, які потрапляють в погані ситуації. Наприклад, коли в домі пожар, то рятівник може витягнути людину і його погасити.
Ну, люди, которые при надзвичайных <laughs> ситуациях помогают людям, как бы спасают их жизни, одним словом. Да.
РЯТІВНИК – це та людина, яка допомагає людям, рятує їх у якихось надзвичайних ситуаціях.
РЯТІВНИК ще може спасти з пожежі, коли в воді, ну, на морі де-то спасти може.
Ну, РЯТІВНИК – це та людина, що рятує інших людей, чи то на пляжі, чи то в якихось будівлях, коли ті завалюються.
РЯТІВНИК – це така людина, яка допомагає у складну годину, яка ну, приходить на допомогу у будь-який час.
Как по мне, он должен спасать, он призван для помощи тем, кто не может себе помочь.
РЯТІВНИК – це доброчесна та благородна людина, яка здатна рятувати інших людей з усіх небезпечних та суворих місць, не вважаючи на те, що він сам своє життя на волосинці тримає від небезпеки.
Рятівники, вони рятують людей. Або не тільки людей, допустимо, собак, тварин різних.
Спасатель – это человек, который спасает жизнь человеку, помогает выжить в каких-то любых ситуациях.
Спасатель – это тот, кто спасает людей из непредвиденных ситуаций, там пожар, потоп, или, может, он оказался на крыше и не может оттуда спуститься. Ну, на крайняк котенка с дерева снять. Вот спасатель – это вот он все делает. Такой вот.
Ну, это тот человек, который всегда поможет в беде. Да.